Мета проведення подібних заходів – підвищення обізнаності людей про онкозахворювання, адже щорічно у світі лікарі діагностують цю страшну хворобу у 8,5 мільйонів людей. На Миколаївщині констатують покращення ситуації з захворюваністю на рак. Показник смертності від онкозахворювань в області найнижчий за останні 20 років. Лікарі пов'язують це зі збільшенням профілактичних заходів і проведенням оглядів за допомогою виїзної поліклініки в сільській місцевості. Доктори навіть при візуальному огляді, як правило, виявляють 3-5 випадків захворювань. Нещодавно спеціалізований автомобіль для подібних виїздів відремонтували. Кошти виділили депутати міської ради.
Они нам оказали помощь огромную в ремонте этого автомобиля, в инсталляции, в закупке оборудования. Мы оборудовали его аппаратом УЗИ, который для всех абдоминальных, оснащен абдоминальным датчиком и датчиком для исследования молочных желез у женщин.
У планах виїзну поліклініку обладнати мамографом.
На сегодняшний день это заболевание молочных желез у женщин на одном из ведущих мест. Оно занимает лидирующее место у женщин вместе с раком кожи.
В цілому, за допомогою устаткування на ранніх стадіях діагностують лише 42% онкохворих. В інших випадках це вже важкі форми раку, тому що людина не звернулася по допомогу вчасно.
Уровень заболеваемости в 2014 году по сравнению с 2013 годом у нас уменьшился на 7,5%, и на сегодняшний момент мы существенно улучшили этот показатель.
Лікарі наголошують, рак не смертельний, якщо вчасно виявити хворобу і зайнятися її лікуванням. Тому так важливо при перших симптомах звернутися до медиків і не нехтувати профілактичними заходами.
Главной задачей нашей – это профилактика онкозаболеваний. Если мы выявим больных с предопухолевой патологией, вовремя их пролечим, мы не допустим развития и перерастания этого заболевания, перехода его в злокачественное заболевание. Если же человек заболел уже на онкологические заболевания, очень важным является выявление этих заболеваний в ранних стадиях. Рак – это не приговор. Если заболевание выявлено в начальных стадиях, все практически онкологические заболевания абсолютно излечимы.
Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.